У Лозовій 20 лютого вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. На центральному кладовищі міста зібралися керівники Лозівської громади, районної ради та військової адміністрації, військові, правоохоронці, рятувальники, працівники прокуратури. Присутні хвилиною мовчання згадали загиблих, які віддали своє життя за майбутнє України. Після цього до стели пам'яті поклали квіти. Небесна Сотня – символічна назва учасників Революції Гідності, які загинули під час протестів у грудні 2013-го, лютому 2014 року. Цей термін виник за аналогією з організаційною структурою самооборони Майдану, де групи протестувальників називалися сотнями. Вперше словосполучення «Небесна сотня» було використано під час прощання із загиблими на Майдані Незалежності 21-22 лютого 2014 року. Серед героїв Небесної Сотні були люди різного віку та професій. Найстаршому з них, Івану Наконечному, було 82 роки, а наймолодшому Назарію Войтовичу лише 17. До Небесної Сотні увійшли 107 осіб – громадяни України, а також білорус Михайло Жизневський, вірмен Сергій Нігоян і грузин Давід Кіпіані. 20 лютого в Україні офіційно вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме в цей день, в 2014 році, на Майдані Незалежності в Києві загинуло найбільше протестувальників.